ка ге бе все про всіх знало, чи це теж така достатньо міфологізована історія?
Бувало по-різному, є купа прикладів, коли людина, причому людина, ми розуміємо, що вона роками вже цікавила комітет, але про неї знали вкрай мало і е, читаєш довідки, там якісь помилки. Ну, от я часто згадую приклад, як я е, показав Оксані Забужко довідку на її батька. Ну, вона, вона не вперше це бачила, вона чудово знає цей документ. От, е, батько був дисидентом, і вона просто в коротенькому абзаці порахувала, скільки там помилок, просто суто фактологічних, починаючи з року народження, там освіта, брат е- і таке інше. Або коли, наприклад, читаєш, що тоді в ка ге бе там розповідали партії про неформальні рухи молодіжні, про захоплення музикою. Ну, скажімо так, це, це от рівень розуміння якихось там бабусь-пліткарок біля під'їзду, які що, а там всі наркомани, проститутки. От в такому дусі вони пишуть, тобто там хіппі, вони ж всі фашисти, вони всі зігують і расисти, і в той же час, ну, якась повна маячня, тобто все, все докупи скидалося і якогось реально там уважного аналізу, принаймні от на тому, на найвищому рівні, те, що лягало на стіл Щербицького, ти цього не бачиш. Я не знаю, наскільки розуміли там, розбиралися в цьому офіцери, які дійсно там працювали безпосередньо з цим контингентом, так, от там якийсь оперативник, який займається там, ну, припустимо, так, львівською молоддю, так, і в нього і частина він там визиває на профілактику, частина завербував людей як агентів. От наскільки е, такі люди орієнтувалися в темі, ну, хто, хто, хтось, напевно, орієнтувався, але от іноді от виникає враження, так ми е, часто припускають, що там, може, от навіть в Росії сучасній, так, от середній рівень там тих самих військових і політичного керівництва, навіть перед повномасштабним вторгненням, ну, вони розуміли, вони здогадувались, що е, значить, не буде все так легко йти в Україні, ніхто з хлібом, сіллю не чекає. Але от, е, напевно, те, що фільтрувалося і передавалося на найвищий рівень Путіну особисто, це створювало йому ілюзію, значить, яка призвела відповідно до вторгнення.